Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні звертаємося до офіційної заяви радниці омбудсмена Віолети Дворнікової, яка розповідає нам, українцям, які зараз за кордоном або планують їхати за кордон, які ж зміни чекають на українців за кордоном, що важливо по багатьох країнах. Тому рекомендую та раджу додивитися це відео до кінця, підтримати вподобайкою. І якщо ви не підписалися, підпишіться зараз, щоб не пропустити завтра важливу новину. Віолета Дворнікова говорить, що навряд чи ці зміни, які вже є в Європі, які зараз найближчим часом почнуть діяти, зупинять українців від подорожі в Європу, від виїзду з України в Європу і від виїзду з Європи з поверненням в Україну. Тобто українці все одно будуть залишатися в Європі, хтось довше, хтось коротше, а хтось назавжди. Спочатку говоримо про Польщу. Кароль Навроцький, знаєте, новий президент. В нього там своє бачення щодо допомоги Україні та українцям. Він продовжив теперішню уставу, але про наступну поки що говорити не готовий. І, скоріше за все, він сказав, що не буде її підписувати. Але тим, що він підписав, і тим, що він зараз змінює, він зменшує цю допомогу українцям, він її ускладнює. І він говорить, що 800+, якщо ви хочете на дітей, діти мають навчатися, ви маєте працювати. Хочете медицину, ви маєте працювати. Тобто все крутиться навколо роботи. Якщо ви українець в Польщі, ви маєте працювати на достатньому рівні, і тоді ви отримаєте і допомогу на дітей, і медичну допомогу, і все, що потрібно. Якщо не працюєте, на жаль, вам не допоможуть. Ну, за виключенням певних категорій громадян, які не можуть цього зробити. І все йде до того, що наступна устава від Кароля Навроцького, вона буде настільки сухою і настільки без допомоги, що її можна буде не підписувати. Тобто, напевно, тимчасове перебування українців до 27-го року вони будуть змушені продовжити, тому що Європейська комісія це продовжила. Але щодо інших фактів, інших нюансів по тимчасовому захисту, тут же треба буде думати. І наголошую, що ті громадяни, які заїхали ще до війни і мають протерміновані документи, або зараз протермінувалися документи, ну, я рекомендую подаватися на карти побиту. Чому? Тому що якщо людина з тимчасовим захистом, то вона буде мати можливість перебувати в Європі і в Польщі, тим більше по тимчасовому захисті, але без тимчасового захисту ви будете як просто іноземець, який заїхав і протермінував документи. Так, щоб не було проблем. Ось таку інформацію нагадує Віолета Дворнікова про Польщу. Більшість громадян України, які слідкують за мною, вони про це і так знають, але ну, тепер це з офіційних джерел української влади, що це вони також підтверджують. Наступна країна – це Латвія. Обов'язкова анкета та обмежене житло. З 1 вересня українці, які планують поїздку до Латвії, повинні заповнити онлайн-анкету не пізніше, ніж за 48 годин до в'їзду. У ній зазначають мету поїздки, маршрут, термін перебування та місце проживання. Відсутність анкети може стати підставою для відмови у в'їзді до Або штрафу до 2000 євро. Житло у країні надаватимуть лише вразливим категоріям біженців. Така ось зміна вже з вересня повним ходом працює в Латвії. Якщо хтось і не знав, то тепер вже буде знати. Але ця інформація перевіряється на офіційних джерелах, тому без проблем. Якщо ви плануєте переїжджати з одної країни в іншу, то моя рекомендація – перевірте, будь ласка, що там вимагається, які там зараз зміни, тому що, як бачимо, зміни є. Наступна країна – це Чехія та Німеччина. Скорочення підтримка. Від 1 вересня Чехія припинила фінансування програм для українських дітей у школах, включно з помічниками з української мови та адаптаційними групами. Одночасно з 1 вересня до грудня відкрито реєстрацію на спеціальний довгостроковий дозвіл на проживання для тих, хто проживає в країні не менше 2 років. Ну і про Німеччину дуже коротко. Там, ви знаєте, зараз новий уряд бореться з провалами попередніх урядів, скажімо так, і вони хочуть вивести економіку Німеччини на трошки інший рівень, скоротити витрати, збільшити заробітки, а відповідно вони певні програми скорочують. Кажуть, що програма Bürgergeld, вона досить дорога і дуже багато на неї витрачається, але з поверненням мало є. І зараз є така пропозиція, яка вже попередньо підтримана німецькою владою, німецьким урядом, про те, що якщо громадяни, іноземці чи навіть німці, які отримують Bürgergeld, відмовляються від того, щоб прийти на співбесіди, прийти на роботу, отримувати роботу, їм будуть скорочувати цю допомогу там на 30% і аж до моменту, що її можуть взагалі забрати, якщо людина так твердо, злісно не хоче йти працювати. Ну ось, вперлася, їй добре на 530 чи там на 550 євро жити, вона не хоче більше заробляти, але держава не хоче їй цього платити. Зійшлися з тому, що кілька попереджень, тобто три, якщо вас три рази запрошують на співбесіду, на консультації, на роботу, ви відмовляєтеся, вам врізають цю допомогу на 30%. Я дуже по-простому зараз пояснюю, не будемо зараз читати офіційний документ. Якщо це буде повторюватись, то іноземець може цю допомогу втратити взагалі. Я говорю зараз про іноземців, бо нам це важливо, але це стосується також і німців. Бельгія та завершення тимчасового захисту. 16 вересня Рада ЄС ухвалила рекомендації щодо поступового завершення дії тимчасового захисту. Українцям у Бельгії радять перевірити свій статус, обрати інший тип дозволу на проживання, пройти інтеграційні курси або обміркувати добровільне повернення. Бачите, як в Бельгії одразу після прийняття рекомендацій Європейського Союзу одразу переключилися, сказали: українці, давайте довго не думайте, у вас є можливість обрати щось інше, обирайте тимчасовий захист, підходить до завершення, 27 рік критичний термін, але до цього моменту вам треба якось легалізуватися. Я теж рекомендую громадянам України, де би вони не перебували, чи вони в Польщі, чи вони в Німеччині, чи десь інде. Якщо ви зараз на тимчасовому захисті і ви плануєте залишатися довше, то або у вас є момент і можливість перейти на інший статус зараз чи трошки пізніше, але не затягувати до останнього дня. Ну або вам підходить тимчасовий захист до 27-го року і все.
Тобто, ну, зараз в Польщі от є цікавий нюанс, можна податися на карту побиту по роботі, маючи статус Укр, ну, не прив'язане це буде до карти побиту. Але є, скажімо так, плани щодо карти Це Укр, якою всі цікавляться, яку всі чекають, тому що вона дасть можливість українцям, незалежно від роботи, від рівня заробітку, від того, чи ви студент, чи ви не студент, отримати цю карту і отримати легалізацію ще на 3 роки. Але цієї карти ще поки що немає. Тобто вона владою заповідається, про неї говориться, але можливості на неї податися поки що немає. Як тільки вона з'явиться, звичайно, я зі своєї сторони в всіх своїх соціальних мережах про це розповім. Але це можна чекати довго, і воно може і не статися. Думаю, що станеться, тому що є вказівка президента щось придумати, щось знайти, щоб перейшли громадяни України з тимчасового захисту на інший документ легалізації. Я думаю, що карта це Укр один з найкращих, але хто зна. Тобто тут треба, знаєте, або почекати, або вже думати, шукати роботу, або якісь інші способи, щоб податися там на карту побиту чи на інший документ. Також, напевно, забула радниця омбудсмена сказати за Швецію, де також є зміни, і там прийняте рішення, що з кількох областей України громадяни України не зможуть отримати захист, тому що вони вважаються відносно захищеними, відносно спокійними без війни. Тепер при оцінці права на тимчасовий захист розрізняють райони, повернення до яких вважаються доцільним або недоцільним. Наразі повернення до Волинської, Рівненської, Львівської, Тернопільської, Закарпатської, Івано-Франківської та Чернівецької областей вважаються доцільним. Якщо ви приїхали до Швейцарії і ви приїхали ось з тих регіонів, то вам можу сказати, дивіться, вам захисту не дадуть, ви можете повернутися до цих регіонів, тому що там відносно безпечно. Ну або легалізуйтеся в інший спосіб. Тут ось така логіка, ну, на жаль, але ось таке є. Що я можу сказати? Європа змінюється в напрямку не дуже позитивному до українців. Чому? Тому що вона хоче, щоб вони просто там працювали, а не були на якомусь там захисті, не були на дотаціях, не були на підтримці і допомозі. Це всі країни, це не стосується конкретно якоїсь країни, якась краща, якась гірша. В Польщі воно так від самого початку є. Якщо ти хочеш бути і жити в Польщі, ти змушений працювати, там як такої допомоги немає. Німеччина, бачите, є допомога, яка дозволяє за неї якось там прожити, але в Німеччині вже відбуваються зміни щодо цього, бо кажуть, що це дуже розбалувало як громадян Німеччини, так і іноземців. І вони це будуть змінювати. Так і по інших країнах, де навіть якщо є якась допомога, то там різними способами людей направляють на те, щоб піти попрацювати, піти заробити собі, бо інакше ви не отримаєте допомоги, або інакше вас з країни попросять, або ще якісь нюанси. Тобто в кожній країні по-своєму. Але до цього ми йдемо, і вже 27-й рік – це буде критичний рік. Я думаю, що вже після 27-го року тимчасовий захист Європа не продовжить, а ближче до 27-го року будуть якісь певні дедлайни поставлені, терміни, в які треба буде більшу кількість громадян України, які на тимчасовому захисті по різних країнах, перевести на інший статус. Побачите, так воно і буде. Друзі, ось таку інформацію я хотів з вами сьогодні поділитися зі слів радниці омбудсмена Віолети Дворнікової. Дякую всім за те, що ви подивилися, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. До зустрічі в наступних відео.